Окунь схватив на блешню. Щось вони стандартні на цю блешню беруть, ну, такі ладошечні. На силікон пробував, не хоче. Ось такий окунець гарний. Я вже тут скільки стою, кидаю на щуку і воблери, блешні. Усе. Ні одної покльовки не було. Оце одного окунця. І все спіймав. Щука під очеретом там видно, що ганяє, але вона далі того місця нікуди не йде. А стоїть в очереті. І все. Думаю, що таке? Вона там за край гілки зачепилась. Ого! Щось таке взяло. Я думав, зачепився. Оце. Оце там щука. Ого! Надо фрикціон трохи. Ого! Ви подивіться, вона нікуди. Тупо в очерет. Подивіться, що там. Я не можу її підняти. Ого! Та там три чи два кіло. Так, надо Ого, то і більше, ніж три. І всі, всі чотири чи до п'яти. Ви подивіться. Фу. Я зразу не поняв. Щось таке брало, за другим разом взяло, та й думав, зійшло. А вона взяла блешню і пішла на мене. Ви подивіться, оце трофей. Ну і кіла чотири, ну не знаю, не буду казати, до п'яти. Я зважу і тоді напишу, скільки її. Фу. Оце емоції. Я думаю, то чого так важко тягнеться? Фрикціон той спрацьовує. Фух. Таку вже можна й забрати. Спіймав ось на таку блешню. Fishing Atomic чотирнадцять грамів. Вона хоч і чотирнадцять грамів, але вона велика, широка. Всі в мене блешні там по чотирнадцять грамів. Вони вузенькі і маленькі. Ця широка, оце я на неї маленьких щук і не, не ловив. Я всього-навсього дві щуки спіймав на цю блешню. Я перша була кіло триста п'ятдесят, позавчора я спіймав. Но я не засняв. І оця щука щось зараз. Я одним словом вже тут кидав години дві. Ніде нічого не брало. Геть. Ну там був тичок, ну таке. І в одному місці вона там гуляла під очеретом. Ганяла, щука ганяє, ну не бере. Думаю, підожду пару годин. Я походив, покидав, спіймав одного окуня і все на блешню. На силікон окунь не хоче клювати. Ні на що він не хоче клювати. І от прийшов, думаю, закину туди блешню. Оце перший закид. Я зразу відчув, що воно цей. Ну так єлі-єлі щось брало, потім догнало. Я й не підсікав нічого, і вона пішла на мене. Я зразу думав, що цей. Та просто зачепився і жабуриння тягнув. А потім уже вона тут біля мене почала в очерет іти. І тоді я аж зрозумів, що то щука. Да, ну спротив такий був, був, що Це, мабуть, сама найбільша. Ну я ось зважу її. Вона жирна, така м'ясиста, наїдена. Та вона тут таку рибу ганяла. Такі ладошечні плотвини вилітали, коли вона там ганяла. Фух. Да, оце риболовля. Я три години проходив і нічого, я ж кажу, і не брало.